Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе Боже чудотворною іконою Січеславською, якої сяйво сьогодні було 5 листопада 2025 року. Нагадаю вам, я у середу, а перед тим сяйво цієї ікони було 22 листопада 2020 року. І біля цієї ікони є ікона Вседержителя з Гуляйполя, подарована у храмі Святого Миколая священником Іваном Зеленюком. Мені, як провіднику походу Січеслав 1998, очолив похід Соколят. Мали зустріч із сотнями юних гуляйпільців в одному з училищ того міста. І потім після того, там була юнача присяга, після того ми зайшли у храм помолитись, тим більше, що храм посвячений Святого Миколаю, ім'я якого означає перемога народу, вона неминуче буде. Сталося особливе чудо, дорогі люди, яке побачив я, що була з'ява Ісуса і Матінки Божої. Ісус благословив нас і тих людей, що присутні, з таким спалахом сонячним, а Матінка Божа до мене наблизилася і сказала: попроси ці дві ікони, вони особливу благодать мають, і хай вони в Галичині перебувають, саме на Франківщині, в Прикарпатті. І сказала тоді тайно мені, пречиста Пресвята Кароока Матір Божа Марія, є час Бог особливі ласки благодаті тобі дасть, від них все більше, як будеш молитися ти. І також одну ікону Вседержителя Бог дав ближче до потоку Іс, до Золотої Бистриці, а іншу ікону Бог благословив, щоб взяла дівчинка, яка називається Марія. Тоді їй було 15 років. У нас села Нові Кривотули, недавно у нас сталася трагедія, я чекаю звістки. І про це напишуть мої колишні хлопці, дівчата, соколята у Фейсбук, чи мені, чи Петру Опришкові, що в селі Нові Кривотули, з якого я найбільше брав дітей у рейди у кінці 90-х років за благословенням Пречистої Матінки Божої, де був найбільш затятий такий комуняка, сатанист, прізвище якого Палій. Раптом сталася трагедія саме на схід сонця між Франківськом, Коломиєю, це особливо сакральний район, де був народжений Йов Почаївський. Там згорів хлопчик у понеділок 7 жовтня опівдні. І в цьому звинувачують, що нібито не догледіли батьки, але є ймовірність, що це був умисний підпал. Поживемо, побачимо. Я прошу молитися за того хлопчика 2012 року народження, так мені ім'я не написали, як його звати, і хай Бог, Божа Мати дадуть благодаті пророчих снів з ним, Що він мав би стати в Бога святим і вернутися сонячно воскреслими героями до того села, і в якому є особлива та ікона Казанської Матінки Божої, чудотворна, із міста Гуляйполе, яка сіяла 4 листопада, рівно за тиждень до тої події сталася така біда саме в понеділок, то особливо сакральний день. Кожного 27 числа з дня народження Івана Франка Матінка Божа являється сонця з Богом і святими до Джублика. І також нагадаю, що 27 числа день народження моєї мами, дорогої в Бога вже святої, ну і багато подій зв'язано саме з 27 числом. То слава Ісусу Христу і слава Україні! З Івано-Франківська вітаю вас я, Борис Голодюк, Павло Дністер, щирі співчуття і тим, хто втратив своїх рідних, близьких, людей мирних, і тим, хто втратив наших найбільш героїчних воїнів, з яких, на жаль, число жертв росте, там, де Покровськ, ви знаєте, ситуація кривава, страшна. І дай Боже, щоб наші воїни встояли в інших напрямках. Але я говорив, що ситуація буде загострюватись і що Богом проклятим рашу фашистам, московським сатанистам і антихристу Путіну поможуть комуно-китайці, комуно-корейці і будуть казати, що вони допомагають тисячами, насправді сотнями тисяч людей. Вірно, ближчий наступ буде на Гуляйполе. І у бік Києва, з лівого боку Дніпра, не заходячи в місто Січеслав, інші міста в Кременчуг, нечисть московська буде лізти танковими колонами наступати по правій частині берега Дніпра. Тому що там лукаво зроблено так, що є менші укріплення, ніж на лівому березі Дніпра. Говорив, що були пророцтва ті, що Київ захочуть взяти потрійне кільце азіатське, будуть московити і далі комуноазіати, і знову там нечисть московська. І це вони будуть робити в час, коли буде з'ява вже Христа, який скаже за перемирення. І що домінуючи в тому перемиренню саме нібито московити, бо вони істинно православні, бо будуть всякі інтриги робити, ви знаєте, москальська церква, так звана секта, ширить всякі відео, всякі лжепророцтва за те, що Путін має стати царем, що він має помолодіти. Насправді можуть артиста якогось запустити, подібного на Путіна, і будуть казати, оце Путін помолодів. Ну, а ви знаєте, що найбільш дурнуваті – це московити, що Ленін це ще біснувати відзначив, що він по Європі поїздив по різних націях і сказав, що не може бути Революція в Європі зразу. А треба найперше починати там, де найбільш дурнуваті, оті московити. Найбільший розгардіяж, де не монолітна нація, ви знаєте, що то конгломерат, гібрид різних націй, і особливо там домінують нібито московити, а насправді ми знаємо, хто такі є русські є, євреї, жиди і українські є, значить, і як вони інтригували, який уряд очолював, власне, в час тої революції, так званої більшовицької, саме до 7 листопада не дуже би хотіли зробити такий, власне, подарунок всесвітнім тим сатанистам, комуністам, показати, що вони перемогли наших під Покровськом. Приготуймося до ваших новин, тому що у Євангелії пише у 13 главі Откровеннях Івана Богослова, що дано Антихристу воювати проти святих і перемогти їх, але, звісно, там не пише, що всіх. Але десь частково ми знаємо, що треба казати правду за те, що нечисть проклята, що фашистська за допомогою тих зедебілів, від того Зельмана і Єрмана, іншої нечисті, що досі є при владі, і яка імітує, що вона нібито переінакшилась.
Казав слова Бога і Богородиці, що той Зельман буде найгірший в історії України президент лукавий.
І ніколи бур'ян не стане житнім колосом добрим, а й буде далі тим бур'яном огидним. В тому письмі чітко пише, дорогі мої, що Бог має прийти з воскреслими святими, які вернуться не з гробів, а перше воскресіння буде саме з сонця, з небес, і ми знаємо, що це має бути в четвер. І не просто так ідуть сатанинські акції, зокрема, поламали хрести саме на правому березі Дніпра в деяких селах, і, зокрема, в селі Степанки Черкаської області поруч потоку Дніпра, розповідає жіночка ця, як
Праздник сатанистів Хеллоуін особливо позначали з могили її батька Миколая Шевченковому краю.
Нагадаю, що у нас ламання хрестів було в Бурштині, і саме теж восени, і брехали, що це зробили два юнаки.
Батьки зверталися до різних депутатів, ніхто їм не допоміг, але я з Божою поміччю.
Боявся взяти за ту справу, тому що мені явилась Божа мати, коли батьки тих нещасних юнаків Ігоря Вовка і Михайла Шевченка прийшли до мене в Франківськ на прийом у кабінет голови Франківського руху і депутата обласної ради. І оповідали за оту біду, що сталося. Я вже голова Українського соціалістичного руху був, і я піднімав людей, що перекривали там дороги в Бурштині, вимагали відкритого суду через телебачення, через радіотрансляцію. Це все не дали зробити, суд перенесли, зробили напівзакритий в Рогатин, і священники, в тому числі УГКЦ, брехали, що я зв'язаний з сатанистами і захищаю сатанистів.
Люди мали би про це говорити, мали би відео знімати, мали би взяти інтерв'ю з тими хлопцями, які живі, вже солідні чоловіки, Михайло Шевченко та Ігор Вовк, які самі би мали сказати, що ось Борис Голодюк нас захистив тоді, і ми самі на суді відважили сказати, що вони не винуваті. Внаслідок акцій політичних, громадських, патріотичних Кучма під тиском громадськості до дня народження Тараса Шевченка через рік після засудження тих двоє юнаків, яких, власне, засудили, я вже не пам'ятаю, на 5 чи на 3 роки, він підписав амністію, що вони є звільнені. Той, який написав на них брехню, Віталій Калоша, нехороший юнак, тоді йому в 95-му році було 18 чи 19 років. Йому лев відкусив руку. Нагадаю вам, в Бурштині було таке чудо Боже в 2008 році, коли він п'яний поліз в зоопарку до того лева, і так він ходить з тою відкушеною рукою. Бог йому дав, що він ще покаявся і пішов не до пекла, а в чистилище. І що він сам говорив, не боявся, як він своїх друзів обрехав, як він мусорським сексотом став через наркотики і все таке інше, чи інші там обставини. І нагадаю, що в Бурштині нібито за півгодини два юнаки поламали 63 хрести. І найбільше з іменем Марія, з іменем Іван, з іменем Миколай.
Тільки християн УГКЦ. Пам'ятників освободителям сатанинськими зірками.
Вони не захопили, не зламали. Ну і також там був хрест великий, такий як цей хрест страсний.
Праворуч
при вході на кладовище в Бурштині, такий як цей Франківську, і той хрест металевий з дугою зігнули саме нібито ті два хлопці, яким потім це, щоби не шити, тому що, звісно, вони не могли таке зробити, бо це зробила група сатанистів під прикриттям кагебістів і мусорів, які особливо там в Бурштині були запродані сатані. Нагадаю вам я, що там, де гідроелектростанція, там брали не місцевих людей, а багато приїжджих. І, власне, той хрест зрізали, на його місце поставили Матінку Божу. Хто дивився відео мої, саме біля неї, тої постаті, Матінка Божа являлася, Сонця, Ісус благословляли мене, коли я молився в Бурштині 18 липня 2018 року, і було вперше сонячне блимання благословення там. Ну і ви бачите, що у нас біля Страсного Хреста Україна сталося особливе чудо 31 жовтня, коли я завершив хресну дорогу УПА, Матінка Божа підійшла до мене, благословила і показала мені ясень, який є напроти Страсного Хреста України, над яким була з'ява обличчя Ісуса Христа, нагадаю вам я.
Що на ньому є нерукотворне лице, яке подібне, це в бік Страсного Хреста, в бік Хреста Каменяра, де має бути сонячне воскресіння 1600. Серед них Романа Шухевича, Миколая Чарнецького, Івана Франка, нагадаю вам я. Це за якихось 50 метрів від цього ясеня той хрест, а Страсний хрест ви бачите буквально за якихось 7 метрів. І, власне, я нагадаю вам, що був особливий сон мені 1 травня 2022 року, на початку тої все більшої війни, про яку я попереджав багато років перед тим, як вона буде і звідки саме нападуть, Богом прокляті московити, який зараз попереджаю, що ще із Закарпаття, там де Угорщина, буде жахливий наступ китайського рашофашистського десанту в Україну. На Польщу, а потім, де не захищені кордони України, через Польщу постараються вірватися, де є Христинопіль, де багато наших греко-католиків, і піти на Львів, а також будуть наступати на Львів з боку, де місто Миколаїв, за що були пророчі сни. І заступниці у Львівській області, добродійці Марії. Тому, дорогі мої, попереду найважчі події, але Матінка Божа сказала, нагадай їм про той сон, що Бог з вами, і Боже військо, і перемога буде за Україною, і Бог прийде неминуче до Франківська. І хай люди, які будуть іти до Страсного Хреста України, хай подивляться, що там на ясені це нерукотворний образ особливий лиця Лева і Ісуса, що молить, що з ним буде преображення. Я не знаю, можливо, з'явиться на корі голова Лева, а можливо, образ Ісуса Христа. Моліться за це і вірте у те, що Бог все більше з нами, з нашими людьми, і що неминуче здохнуть ті, які потвори зла і брехні. На оновленій землі врагів не буде всіх проклятих, а буде тільки Бог, і тільки Божа Мати, і тільки Божі люди залишаться жити добрими створіннями на цій землі. І воскреснуть герої наші дорогі, за їх заслугами будуть прощені ті, які їхні рідні, близькі, стануть праведні. І інші Божі люди, які повірять все більше в синьооку русу Ісуса і пророцтва УПА. Щасливо, з Богом, слава Україні!